Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Дніпрорудне. Як саме буде звільнятись Дніпрорудне, які плани у рашистів. Ой, там дуже хороша карта вийшла Верховного суда. Звільнено буде мирно. Мені щось іде, що цих рашистів буде взято. Вони бояться, вони знають, що їм звідти не вийти. Вони не зможуть, їх не випустять звідти. Будуть брати в полон, буде над ними Верховний суд. Ну, будуть намагатись прориватися, саме чомусь іде прямо на мотоциклах, щоб прям вириватись, прориватись. Ні, всі загинуть. Всі, хто зможе вирватись із Дніпрорудного рашисти, вони будуть убиті. От. Так, скажіть вищі сили, чи є загроза для життя цивільних людей у Дніпрорудному? Ні, немає. Єдине, що вам дуже необхідне фінансове забезпечення людям необхідні гроші, фінанси, виплати. Тут хороше. Так. Немає загрози для життя. Ще хотіла запитати, скажіть вищі сили, чи буде звільнено Дніпрорудне до середини жовтня? Хороше, заканчується оця облога, заканчується оцей жах, налагоджуються якісь мости, шляхи, дороги до вас, ваше місто сполучається, відкривається шлях, отак би я сказала, тут дорога саме. І ваше місто отримає виплати, багато грошей. Це дуже добрі карти. І закінчується війна, закінчується цей жах. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги на звільнення Дніпрорудного. Без втрат для цивільних людей. Заперечую вісні.
Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення. Заперечую. Весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Дніпрорудного. Заперечую негатив. Заперечую. Більше не можуть рашисти тримати Дніпрорудне. Виходять, тікають. Більше немає змоги, не надходить до рашистів. Заперечую весь негатив. Військова сила не надходить, більше немає чим ким продовжувати окупацію Дніпрорудного, не можуть більше рашисти. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію Дніпрорудного. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, в цьому. Надайте всю необхідну техніку для військових України. Надайте захист, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни і гранати. Все це, вся агресія рашистська вертається до них самих. І звідки запускається, хто ставить міни, все сам на себе бере. На голову йому падає і вибухає. Буде так. Буде так, буде так. Більше не можуть рашисти тримати Дніпрорудне. Виводять війська, тікають. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю на віки вічні. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити місто Дніпрорудне, одвернути рашистів від Дніпрорудного, врятувати людей. Прошу надати всі необхідні броньовану техніку, зброю для деокупації Дніпрорудного. Більше нема жодної перешкоди військових України для деокупації Дніпрорудного. І закликаю вищі сили, допоможіть знищити рашистів, закрити їм всі шляхи, дороги, щоб у них не надходила зброя і жива сила, щоб у них всі склади з боєприпасами були знищені. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію Дніпрорудного. Буде так. Буде все сказане здійснено, і так буде.
Дякую за увагу.